Міністерка аграрної політики адміністрації Трампа Брук Ролінс запропонувала американцям тримати курей на своїх подвір'ях. За її словами, це вирішить проблеми високих цін на яйця в Штатах. Вона запевняє, що проблема дефіциту яєць буде вирішена, але каже, що короткострокового рішення немає. Я нагадаю, ціни на яйця в Штатах за останні кілька місяців зросли з 3 доларів за десяток до цілих 8 доларів. Міносвіти США очолила жінка, яка керувала організацією з рестлінгу. Трамп сподівається, що Лінда Макмен допоможе ліквідувати це міністерство. Про таке пише CNN. Я нагадаю, що президент Штатів Дональд Трамп раніше заявляв, що хоче негайно закрити Федеральний департамент освіти. Він назвав його великим шахраєм, тому що Штати посідають 40-ве місце з 40 за освітніми результатами у порівнянні з іншими країнами.